Як вибрати процесор? Головні поради перед покупкою. Процесор – один із найважливіших компонентів комп'ютера, тому вибір правильної моделі потребує врахування багатьох ключових параметрів. Давайте розглянемо ці аспекти детальніше. Сумісність із материнською платою. Перш ніж купувати процесор, потрібно перевірити, чи підходить він до вашої материнської плати. Кожен процесор встановлюється у певний сокет, який є фізичним роз'ємом на материнській платі. Основні сучасні сокети. У Intel це LGA 1700 для 12, 13 та 14 покоління Core. У AMD це AM4 для старих процесорів Ryzen та AM5 для нових моделей Ryzen 7000. Навіть якщо процесор фізично підходить до плати, важливо перевірити, чи підтримує вона його на рівні BIOS. Для цього потрібно відвідати сайт виробника материнської плати та переглянути список сумісних процесорів. Мікроархітектура. Що це і чому важливо? Мікроархітектура – це фундаментальний дизайн процесора, який визначає, як він працює, обробляє дані та взаємодіє з іншими компонентами системи. Навіть якщо два процесори мають однакову тактову частоту та кількість ядер, різні мікроархітектури можуть суттєво впливати на продуктивність. Виробники процесорів регулярно оновлюють свої мікроархітектури, і щоб спростити орієнтацію в моделях, вони використовують систему нумерації, яка допомагає зрозуміти, до якого покоління належить процесор і які у нього можливості. Система позначень AMD Ryzen. Візьмемо, наприклад, Ryzen 9 9950X. Ось як розшифрувати його назву. 9 – номер покоління. Усі процесори AMD, що починаються з 9, побудовані на мікроархітектурі Zen 5, 7 – це Zen 4, а 5 – це Zen 3. 9 – рівень продукції. AMD використовує поділ на Ryzen 3 – це початковий рівень, Ryzen 5, 7 і 9. Останній – це вже флагманські процесори. 50 – внутрішній номер у лінійці, що допомагає розрізняти моделі одного покоління. X позначає розширену версію процесора з більш високими тактовими частотами та підтримкою розгону. Система позначень Intel Core. Розглянемо Intel Core i9 14900K. 14 – номер покоління. Intel дотримується аналогічної логіки. 14 покоління – це Raptor Lake Refresh, 13 – Raptor Lake, 12 – Alder Lake тощо. 9 – рівень продукції. Intel використовує класи Core i3 – бюджетні, Core i5 – оптимальний баланс ціни та продуктивності, Core i7 – продуктивний рівень і Core i9 – це найпотужніші моделі. 00 – номер у серії, який допомагає визначити конкретну модель. K – процесор із підтримкою розгону. Бувають і інші позначення. F – без інтегрованої графіки. KF підтримує розгін, але без вбудованої графіки. T – енергоефективна версія.
Кількість ядер і потоків. Процесори складаються з ядер, кожне з яких здатне обробляти завдання незалежно. Перевага більшої кількості ядер процесора в тому, що ви можете виконувати більше роботи за один раз. Для кращої ефективності використовують багатопоточність, що дозволяє одному ядру працювати з двома завданнями одночасно. У Intel це називається Hyper-Threading, а у AMD – Simultaneous Multi-Threading SMT. З появою процесорів Intel 12-го покоління Alder Lake ситуація змінилася. Тепер Intel використовує два різні типи процесорних ядер. P-ядра, скорочено від Performance, призначені для високопродуктивних завдань і працюють на високих тактових частотах, тоді як E-ядра від англійського слова Efficiency є енергоефективними, споживають менше енергії та використовуються для фонових і менш вимогливих задач. Тактова частота. Тактова частота вимірюється в гігагерцах і визначає, скільки операцій процесор може виконати за секунду. Однак варто враховувати, що частота не єдиний фактор продуктивності, адже сучасні архітектури дозволяють виконувати більше операцій за один такт. У процесорів є два основних показники: базова частота – це стандартна швидкість роботи процесора, та Turbo Boost, а у AMD Precision Boost – це максимальна частота, якої може досягти процесор під навантаженням. Для ігор і повсякденних завдань важливіші високі тактові частоти, особливо в однопотокових завданнях. Наприклад, процесори Intel Core i5 14600K або Ryzen 7 7800X мають високу частоту в турборежимі, що дає приріст продуктивності в іграх. На що ще звернути увагу? Підтримка оперативної пам'яті. Нові моделі Ryzen 7000 та Intel 13-14 покоління працюють із DDR5, але деякі плати ще підтримують DDR4. Якщо хочете заощадити, вибирайте материнську плату з підтримкою DDR4. Інтегрована графіка. Деякі процесори мають вбудоване відеоядро, що дозволяє працювати без дискретної відеокарти. Це корисно для офісних ПК або тимчасового використання до покупки окремої відеокарти. TDP, тобто тепловиділення. Потужні процесори мають високе тепловиділення від 125 Вт і більше, що вимагає хорошого охолодження. Якщо не хочете купувати додатковий кулер, зверніть увагу на моделі із комплектним охолодженням. Вибір процесора залежить від ваших завдань і бюджету. Для ігор варто обирати моделі з високою тактовою частотою, для роботи багатоядерні процесори, а для офісних завдань можна зупинитися на бюджетних варіантах.